Номер 774. Номер 774. Нам треба знайти 4 сьомих від 28 і 3 сьомих від 3864 і 4 дев'ятих від 1575. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Знаменник – це те, що знаходиться під рискою, чисельник – те, що знаходиться над рискою. Тобто знаменник вказує, на скільки частин поділили ми число або предмет, або кількість предметів, а чисельник вказує на те, скільки частин ми взяли. Потренуємось знаходити дріб від числа. Так, записуємо 4 сьомих від 28. Так, щоб знайти 4 сьомих від 28, ми повинні 28 поділити на знаменник. Знаменник у нас 7. Та помножити на чисельник. Чисельник у нас 4. 28 поділити на 7 буде 4. І помножити на 4 – 16. Отже, 4 сьомих від 28 дорівнює 16. Далі 3 сьомих. 3 сьомих від 3864. Щоб знайти 3 сьомих від числа, ми число 3864 повинні поділити на знаменник, це 7, і помножити на чисельник, це 3. Якщо складне число, ділимо стовпчик нижче, потім множимо стовпчик, а відповідь записуємо туди, куди і треба. 3864 поділити на 7. В частці в нас буде 3 не поділиться на 7, значить 38 раз, 6, 2 і 4, 3. Буде 3 цифри в частці. Це ми пишемо для того, щоб ніде не пропустити жодної цифри, бо посередині може бути 0, який часто губиться. Так, 3 не ділиться, 38 поділити на 7, візьмемо по 5. 5 помножити на 7 буде 35, 38 мінус 35 буде 3. Зносимо 6. 36 поділити на 7, так само беремо 5. 5 помножити на 7 буде 35, 36 мінус 35 буде 1. І зносимо четвірку, 14 поділити на 7 буде 2.
2 помножити на 7 – 14. 14 мінус 14 буде 0. Так, ми знайшли сьому частину, тепер нам треба знайти 3 сьомих, тобто ми 552 повинні помножити на 3. 2 помножити на 3 буде 6, 5 помножити на 3 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 помножити на 3 – 15, ще 1 – 16. Вийшло число 1656. Тобто 3 сьомих від числа 3864 дорівнює 1656. І ще одне число 4 дев'ятих від 1575. Від 1575. 1575 ми повинні поділити на 9 і помножити на 4. Ділимо стовпчик. 1575 ділимо на 9. Беремо, кількість цифр в частці у нас буде 1 не ділиться, 15, раз, 2, 3. Буде 3 числа. Беремо 1. 15 мінус 9 буде 6. Зносимо 7. 67 поділити на 9 беремо 7. 67 мінус 7 помножити на 9 – 63. 4. Зносимо 5. 45 поділити на 9 буде 5. 9 помножити на 5 буде 45. 45 мінус 45 буде 0. Значить, відповідь 175. Це ми дев'яту частину знайшли, а 4 дев'ятих. Щоб знайти, ми 175 множимо на 4. 20, 28, 30, 7. Дорівнює 700. Отже, 4 дев'ятих від 1575 дорівнює 700.